Найактивнішим і найталановитішим студентам Запоріжжя вручили сертифікати на отримання міської стипендії. У Національному університеті «Запорізька політехніка» відзначили дев'яносто п'ять представників талановитої молоді, а у фахових коледжах університету – тринадцять. Окрім успішного навчання, вони займаються волонтерством, активною науковою та громадською діяльністю.
У нас дуже багато є заходів від міської ради, від нашого університету. Я приймаю участь в організації, в проведенні, також взагалі приймаю участь. Також я працюю, навчаюся, тому вільного часу майже немає. Цей сертифікат надає мені можливість бути впевненою у своїх силах, що надалі я зможу ще більше. І це, так би мовити, моя перша сходинка, це мій перший сертифікат. Тому я вважаю, що далі буде більше.
Проєкт підтримки обдарованої молоді реалізується за кошти міського бюджету. З високим результатом діяльності студентів привітало керівництво університету, а також представники місцевої влади.
І я також схиляю сьогодні голову перед кожним з вас, що ви залишаєтесь в місті Запоріжжя і продовжуєте рухатись вперед, здобуваєте свої професійні навички, зростаєте, зростаєте в інтелектуальному плані і продовжуєте реалізовувати ті проекти, які в тому числі покликані на розвиток нашого університету.
В міській раді є безліч програм, які спрямовані на підтримку обдарованої молоді. Зокрема, сьогодні ми бачимо результати однієї з таких програм – це надання відповідних стипендій студентам та студентам вищих навчальних закладів і студентам фахових коледжей. Це стипендія в сумі від тисячі п'ятисот до двох тисяч шістсот гривень за реалізацію певних проєктів, досягнень в освіті, активні досягнення і громадські досягнення. Тобто будь-який проєкт може бути оцінений органом місцевого самоврядування.